Поезія – це особлива мелодія, ритм якої примушує кожне чуттєве серце прискорено битися. Поетичне слово здатне впливати на наше самопочуття, заспокоювати та відволікати від тривог. Іноді виникає бажання заварити запашного чаю чи філіжанку кави, закутатися в плед і почитати чи почути щось прекрасне для душі. Інколи життєві вірші наших сучасних поетів можуть значно більше розказати про людину двадцять першого століття, ніж психологічні праці науковців. Головне – бачити, читати і відчувати між рядками те, що хотів донести автор до читача. Особисто для мене поезія – це те, що дозволяє відчувати себе живою, відчувати присмак фраз, речень, насолоджуватися миттю, коли читаєш чиїсь щирі, віршовані откровення, хто відкриває свою душу, доносить свою думку зрозуміло і глибоко. Коли читаєш, вловлюєш в поетичних рядках і свій настрій, і ті ж думки, і хочеться сказати, наче про мене. Тож запрошуємо вас у творчий політ поетичного слова. Любімо його, відчуваймо його гармонійно, дихаймо ним, аби змінювати світ на краще. Протерши деку, наче шибку, тобі вручила першу скрипку. До неї серце партитуру, а ти зіграв одверту бздуру. Звучали ноти різко, глухо, любов затулювала вуха, любов кричала: «Годі, годі!» Я інших прагнула мелодій.
Диригувала доля марно, смичок лиш смикався бездарно, луна сахалася от фальшу, про тишу, мріючи подальшу, високу, вистраждану, чисту, ні улюлюкання, ні свисту, лиш протяг в порожнечу сперту, і мов би й не було концерту. Останні дні старого року поглянути на себе збоку і серцем зазирнути вдаль. Останні дні старого року є час на мрії і на жаль, від зрад оговтатись потроху, пірнути в ялинковий бум. Останні дні старого року є час на радість і на сум, майбутнього відчути кроки, в красі розгледіти красу. Останні дні старого року на марноту нема часу, згадати пройдену дорогу і ждати щастя тайкома. Останні дні старого року на помилки часу нема. Прозвучали вірші сокальчанки Любові Бенедишин, члена Національної спілки письменників України, лауреатки Всеукраїнської премії імені Михайла Чабанівського, голови Сокальського районного літературно-мистецького об'єднання «Колос», заступника головного редактора альманаху «Соколиний край». Кожен вірш Любові Бенедишин має свій настрій, свій посил до читача, свою красу і мелодію. Приходьте до нас, де на полиці поети рідного краю ви знайдете багато цікавої інформації і не одну поетичну збірку талановитої творчої особистості. Приходьте, чекаємо вас!